А в юності такий великий світ, багато друзів, родичів, знайомих, та якось так із часом, з плином літ, і за обставин мало нам відомих, життя відсіє крізь сито решето всіх тих, хто був з тобою випадково. І розумієш, щось бо то не то. Зникають друзі якось загадково, хтось по-англійськи, просто без прощань, бо вже не бачить вигоди для себе. Не виправдав, напевно, сподівань, а просто так дружить нема потреби. Дехто й лишився, щоб назвати своїм. Я не готовий, вимовить не сила. Бо коли плачу, ніби й сумно їм. Коли ж сміюсь, вже й жаба задавила. А як родина, запитаєш ти? Час віддаляє, корективи вносить, вже бачу, зруйнувалися мости. Ніхто не йде, та й ніхто не просить. Ось так собі й думаю не раз, проходячи життєвими шляхами, людей би ж то відсіює не час, а ті обставини, що склались поміж нами.